Привіт, YouTube! Я Даша. Ми в Торрев'єсі, сьогодні п'ятниця, а значить, приїхав ринок. Я, до речі, виросла в такому маленькому містечку, у нас ринок був суботній. Раз в тиждень приїжджав ринок. Але той ринок у нас був з речами, одягом, а тут продуктовий ринок раз на тиждень приїздить до всіх містечок. От в Торрев'єсі це п'ятниця. І ми з мамою вирішили піти туди і подивитися, випробувати, випробувати нашу нову тачелу, а, от, і подивитися, що там продається і що почом. А, далі я навряд чи буду ходити на ринки, а мамуля, ото їй буде розвага така, ходити на ринок, щось там виторговувати і доставляти. От, тож підемо подивимося, що там. Тож, я, мамуля, Тачела, вирушаємо на базар. Я не розібралась, як туди можна доїхати, тож ми йдемо пішки два кілометри. Ну, мамуля в нових тягах. <laughs> Модна чіка. Каже, дойду вообще в легкую. Ну, йти пішки така собі ідея, бо половина, більше половина дороги ми йшли по якійсь промзоні, якісь такі, е, не знаю, гаражі, непонятно що, некомфортно йти по ним, якщо чесно. Так що буду шукати, як все ж таки сюди доїхати якимось транспортом, бо це вообще не варіант. Так, ми вже близько до ринку підійшли, дивіться, прям люди йдуть так ось тачками, прям гружені по максимуму. Прям дивіться, які тачили повні просто. Ого! Все, нарешті дійшли до ринку, і там територія просто <laughs> величезна. Людей натовп. Ринок начебто до другої дня. Зараз у нас, зараз у нас одинадцять нуль сім. Ну, а ми прийшли прям ідеально, мені здається, але, блін, натовпу дуже-дуже дуже багато людей. Ага, ну тут не тільки їжа. Ось ми тільки зайшли і пішли шмотки, якісь Луї Вітони, шорти по п'ять євро, навіть по чотири. Ага, і по три щось є. Вон по п'ятдесят центів. Ковиряються. Натовп просто все. Ага.
Нормально так почали. Підійшла, коротше, хотіла такі пляжні маленькі сумочки купити, щоб телефон кинути. Підходжу, кажу, скільки? Він каже, seis, ну, по шість. А я кажу, мені дві. Він каже, seis, seis, doce, дванадцять. Я йому даю двадцять, а він мені здачу дає, як наче з чотирнадцять. Я кажу, якого? Типу, що це? Він каже, що, по сім? Я кажу, ні, ніфіга, ніякий по сім. Ти мені сказав по шість, я сказав doce, дай мені здачу. Ні, ні, він мені показує цінник, диви, на, сі, на шість, сім. Кажу, на що ти мені сказав шість? Ні, ні, я сказав сім. Кажу, забирай назад. На мені, де, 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 де сядеш, там і злізеш. Ну, ну, там, де ви, як, як моя е, ця подруга каже, там, де ви учились, ми преподавали. Ні, ну блін, ну перша, <laughs> перша спроба купівлі, мене вже намагалися на... Оце ми прийшли. От все, що ви бачите, пакетик по євріку. Євро за пакет перцю, там, євро за а, баклажани. Ну, все по єврику. І навіть отакий величезний пакет лимонів за один євро. Давай, тачку. Тримай. Тож ми заплатили. Uno,
Vamos, nena, la oferta, chica, la oferta, barato todo.
dos, tres, cuatro, cinco, seis. Так, тут у нас сир і м'ясо, але, знаєте, так мухи повзають, але отаке, ну, можна. По шість п'ятдесят такий баличок. Прикольно. Я передивилася стільки відосів про ринок торревьеха, що мені здається, я прям знаю всіх цих продавців в обличчя. І я знаю, що треба стояти в цій черзі. І взагалі, якщо бачиш чергу, треба ставати, бо всі кажуть, що якщо там черга, значить там найкраще, треба купувати саме там. А я знаю, що тут чуроси, і я хочу, щоб мама скуштувала перший чурос, тому стоїмо.
Es mi marido.
Hora y pico, cariño. No, no sé si va a convenir comprar, comprar eso.
La porra, ¿tú querías la porra?
Sí, sí, claro. A ver, un acuario y un café con leche poquito, sí.
Un café con leche y un acuario.
Eso, y luego me das la Karina, que te he cogido los.
Dime.
Con chocolate.
Eh, churros con chocolate, ¿verdad?
Sí.
Dos, uno, veinte, tres. Ah, sí, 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 está bien.
Toma, toma. No queda nada.
Ay, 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 ay. Toma, triqui, triqui.
No queda nada, ¿eh? Ay, señor. ¿Una cerveza?
No.
Gracias. Так, за три двадцять ми отримали отакий кульочок чуросу і стаканчик гарячого шоколаду. Значить, що ми зараз маємо робити? О, ми беремо чурос. Отак от макаємо в шоколад і пробуємо. Значить, чурос, шоколад. Без шоколаду не розумію, як можна їсти чурос. З шоколадом огонь. Так. Главний критик, який на все фукає. Фукаєш чи норм? Ні? Нормально? Ну, нормально, це найвища похвала. <laughs> Коротше, мама розпробувала чурос, каже, клас, подобається. А, хто знає, не знає, думаю, ви знаєте, да?
Только без, без, без шоколада.
Чурос — це класично таке а, іспанський десерт, це просто таке а, заварне тісто, яке у фритюру так от виливається, обжарюється, посипається цукровою пудрою і просто їсти. Ну, типу, його можна просто так їсти, але з шоколадом воно набагато смачніше, бо так воно сухе буде. А з шоколадом те, що треба. Абсолютно точно є сенс ходити на ринок, тому що тут, ну, навіть не те, що ціни нижче, а ціни нижче, а вибір набагато ширший і овочі прям з грядки, прям новенькі, такі свіженькі. Бо в магазинах і фрутеріях вони такі трошки потягані, а тут прям краса. Так, взяли ще курочку. Е, sí, patato. Половинка курочки шість євро, картопля отака за два. Отак от запаковують. І е, ребрышки. Una.
Вот тут.
О, я. А це на кілограми. тринадцять євро за кіло.
Он еще режет.
Подивимось, скільки зараз вийде. двадцять шість має бути, плюс два вісім, а тут я не знаю, скільки вийде. Ой, виглядає дуже класно, дивіться, яка курочка.
Какие там куры красивые. Ой-ой-ой.
І пахне теж смачно. Значить, і за пів курки, за коробку е, картоплі і за великі е, ребра заплатили вісімнадцять євро. Дуже сильно пахне м'ясо, тому я не змогла. Seis ochenta. Такі цілі ноги хамону, але, блін, на вулиці плюс сто п'ятсот градусів. Все це м'ясо так стоїть, по ньому мухи лазять, я не знаю.
Боже, дуже-дуже пахне смачно. І можна розраховуватись, до речі, тархетою. Hola, ¿puedo probar uh, esto?
Claro.
Esto.
Sí.
Mm, кисло. No, sure.
¿No? ¿Algo más? ¿Quieres, ¿Quieres probarla?
Uh, probar esto. Так, пакетик отакий о, оливок три дванадцять, два центи він мені скинув, три десять. Але це неймовірно смачні, прям, ну, дуже-дуже смачні. Ага, дивіться, тут ще отак, сухофрукти. Так, де моя мама? Мама, скажи, що смачні оливки. Ой, м-м, як сливи розміром. До речі, в Іспанії є банани, а є платанос. Оці е, місцеві банани, вони трошки іншої форми. Ви бачите, вони такі коротенькі і товстенькі. Так, у мене сів телефон, користуюся маминим. Гля, ліхаче, Шумахер на дорогу, спирається об ту тачку і біжить. Каже, освободи лижню. А я, блін, я, в мене аж серце не на місці. Не дай Боже, десь перечепиться. Ту-ту-ту. Ні, а так, Шумахер молодець. Назад, пішки, туди пішки. Так ми не знайшли, як проїхати на автобусі. Слухайте, я купляла а, шість літрів води за три євро. Ось. вісім. вісім літрів води за вісімдесят шість євроцентів. Ого! Так, ну і уловчик. Це я взяла в Меркадоні, це не рахуємо. А це все на ринку. Значить, тут у нас їжа, ребра, картопля і половина курки. І купа овочів. Ну, нам це ну, більше, ніж на тиждень. Деякі речі, там морква, картопля, це у нас більше, ніж на тиждень. От я не рахувала, скільки я витратила коштів. Але кожного разу, коли я віддавала кошти, я думала, блін, так мало, блін, так мало, дивіться, скільки всього. Я думаю, що тут, ну, десь євриків на, може, тридцять, не більше. А, от, і що я для себе з'ясувала, що на ринку дійсно навіть не те, що дешевше, а набагато більш краща якість продуктів. Тобто вибір величезний продуктів і дуже свіжі овочі, прям наче як з грядки. І дивіться, оці всі пакети я показувала, да, це за єврик. От е, перчик солодкий по єврику, це євро, це євро, пакет лимонів за один євро. А ось такі величезні а, пучки петрушка і кріп. Я за два ці пучки заплатила євро двадцять. Так, євро двадцять за оці два пучки заплатила. А, коротше, я дуже задоволена.
Ну все, пробуємо ринковий уловчик. <laughs> Курка гриль, це в нас ребра, картопелька, смачні помідорки і найсмачніші оливи. М, приємного.
Тебе.
Ку-ку! Так, у нас тут трошечки зоопарк, в кожній хаті по собаці. І перегукуються. От Міша, тут вон одна, а, кудись втекла, тут вон інша, і вони перекрикуються з балконів. Ну що, перший похід на ринок був вдалим, ми лишилися задоволені результатом. А, такі собі розлікухи на п'ятницю ми собі придумали тепер. Завтра підемо дивитися на найбільший парк. Бачила, що там ходять курочки, півники, подивимось, що там. Але сумніваюся, що можна туди ходити з собаками. От завтра і дізнаємось. Пока-пока.
Так.